Я дякую Богу за серце гаряче у грудях, за чисте сумління і чисту прабатьківську кров. Я дякую Богу за очі, з народження зрячі, За те, що в душі розквітає братерська любов. Я дякую Богу за сонячне, тепле проміння, за маки зелені на схилах козацьких степів. Я дякую Богу, що стали ми тим поколінням, яке відродило духовність і віру батьків. Я дякую Богу за поклик духовної волі, за дар і натхнення творити у світі красу. Я дякую Богу за щедре колосся у полі, за зорі вечірні, за мир, за ранкову росу. Я дякую Богу за долю моєї країни, яку не зламали ні війни, ні голод, ні зло. За рід наш прекрасний, що може піднятись з руїни, що вміє прощати, яким би життя не було. Я дякую Богу, що щастям навчив дорожити, омріяну волю, як скарб найдорожчий послав. Я дякую Богу за сині волошки у житі, як неба шматочки у наших просторих серцях. Я дякую Богу за хліба скоринку духмяну. Це символ любові моїх земляків до землі, за батьківську хату з дитинства багату піснями, за ключ журавлиний у тихій небесній імлі. Я дякую Богу за світле Його воскресіння, за істинне слово, за приклад любові й добра. Я дякую Богу за рідну мою Україну, щоб милість Господня навіки над нею була. Амінь.